Екопікнік на березі Закарпатського моря у двадцять третє зініційований громадською організацією «Чисто.Де» був присвячений темі безпечного простору всередині та довкола. двісті вісімдесят людей із різних куточків України, із них близько сімдесяти п'яти дітей, прибирали територію заказника. Кількість дітей – одна з головних особливостей двадцять третього екопікніка, каже представниця громадської організації «Чисто.Де» Катерина Сердечна.
Зібрали цього разу близько трьох тонн твердих побутових відходів, дві тонни з них піде на переробку, тонна, на жаль, потрапляє на полігон. Ми, як завжди, сортуємо, це є невідмінною частиною кожного екопікніка, і це свого роду навчання з поводження з твердими побутовими відходами, щоб кожен з тих, хто доєднується, міг це ж робити вдома.
Оскільки тема екопікніка – безпека, то йшлося і про безпеку для кожного, і для регіону та країни в цілому. Щоразу до екопікніка долучаються спеціальні гості. Цього разу ними стали закарпатські рятувальники. З ними учасники екопікніка говорили про проблеми, які створюють сміттєзвалища й несортування відходів суспільством у цілому. Представники Де Ес Ен Ес також нагадували, яку шкоду для здоров'я людей та стану довкілля несе звичка спалювання трави і сміттєвих домішків тощо. Із дітьми представники Де Ес Ен Ес спілкувалися про небезпеку невідомих предметів, поводження з ними, поведінку в горах.
Пожежа, пожежа, скоріше їдьте сюди. І вони одразу вас зрозумів. Ми радо долучилися, оскільки рятувальники взяли участь у такій корисній справі, хоч трошечки розчистили наше, нашу красу, нашу родзинку, Вільшанське водосховище, і воно тепер хоч трошки вільніше стало дихати від того сміття, яке натекло в нього з берегів річок. А причиною всьому все ж таки той самий людський фактор, адже це сміття не впало з неба, його люди викинули самостійно, власними руками засмічуючи річки.
Вони доєднувались як прибирати, так допомагали нам з дітками, проводили різні активності і також проводили еколекторії для дорослих, для того, щоб показати вплив кожного і звички, як впливають наші щоденні звички на екологічну безпеку кожного і як ми своїми щоденними звичками впливаємо на екологічну безпеку як регіону, так і в країни в цілому.
Уп'яте до екопікніка долучається коуч Катерина Машкара з Дніпра. Вона з тих, хто готовий долати безліч кілометрів, аби два дні набутися на березі Закарпатського моря. Спершу лише прибирала, а згодом стала ще й ділитися професійним досвідом із прибиральчанами. Пані Катерина – ще одна спеціальна гостя двадцять третього екопікніка. Ділилася порадами, як підтримувати свій ресурсний стан, бути готовими стикатися з викликами сьогодення, як накопичувати достатньо енергії, щоб якось триматися в час війни тощо.
Ресурсний стан – особиста історія кожного, тож і знайти його можна, зважаючи на лише свої відчуття, каже коуч.
І для кожного це будуть різні рецепти. Для когось спорт, для когось тиша і час наодинці, для когось приємна музика, для когось медитація, для когось розмова з близькою людиною. І, і ось важливо у такі моменти все ж таки йти у дію, а не занурюватися глибше, глибше і ігнорувати те, що відбувається на такому тонкому рівні з, з собою. І ми говорили про те, як вчасно помітити, що відбувається зміна, і як я на ці, на етапі цієї зміни можу себе емоційно, фізично підтримати.
Дбати про екологію, особливо на часі в період війни, та й внутрішнє перезавантаження, яке дає берег Закарпатського моря, необхідність у складні часи, кажуть учасники. Серед них представники різних структур, які ділилися міркуваннями про такі заходи, і про заказник, і просто про екопікнік.
Цю територію мусимо тримати в такому порядку. Це наша візитівка перед гостями нашого краю, перед людьми, які для себе хочуть відкрити Україну, зокрема Карпати, Колочавську територіальну громаду, Хустщину і так далі. Тобто ми маємо виступати таким привабливим, привабливою територією для того, щоб люди приходили до нас.
Перші враження насправді в мене жахливі. Я не очікувала, що настільки забруднені водойми Закарпаття, особливо якщо мова йде про водосховище, це катастрофа. Я, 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 на жаль, не знала, що у нас така проблема з екологією, що у нас люди викидають сміття в водойми.
По-перше, мені не байдужа а, чистота нашого довкілля, воно беззаперечно має бути чистим. Відповідно, цю проблему треба вирішувати, її не можна залишати е, і нічого не робити, тому що це тільки буде накопичуватися. Ну, вже було, було видно, що якби е, ця екоакція тут не відбувалася е, з такою регулярністю, ну, то ми повернулися до стану двадцятого-дев'ятнадцятого року, і тут би було сміття в рази більше.
Я приїжджаю не вперше і кожного разу дивуюсь, скільки ще людей доєднується. Цього разу особливо багато дітей, і це дуже радує, бо одразу зрозуміло, що ці дітки, які побачили, допомогли поприбирати, вони в майбутньому будуть дуже і дуже свідомі. Також, приїжджаючи не вперше, я помічаю, що дійсно стає е, чистіше. Тобто все одно, хоч сміття прибуває на ті місця, де вже поприбирали, але його таки менше.
Мета екопікніків – рятувати заказник від твердих побутових відходів, зберегти екосистеми, а ще формувати в суспільстві культуру сортування сміття. Адже це щонайменше не поповнює полігони та стає вторсировиною. Наступний екопікнік планують організувати всередині червня.